I thought I could hide. What a joke.
Для себе спробую стрілком, в принципі, по-друге це зіграти. І вкину всі бали, які я зараз е- заробив. А я так розумію, що вкидувати можна прокачку певних персонажів.
There's something moving amongst the trees.
Більше ніякого практичного значення їхнього я не знайшов.
Or is it the trees themselves?
Це єдине практичне значення, яке, в принципі, було. Я вкину його в розвиток персонажа. Питання якого персонажа? Воїн мені сподобався. Воїн гарно працює, він ефективний, він добре стоїть проти демона. Щодо Хантера, то треба вміти їм працювати. Працювати обережно, дистанційно, з укриттів. Так воно і має бути. Знову демон такий самий.
This is Professor Raymond Knowby. History will reflect that I am the wretched soul responsible for awakening the Kandarian demon.
Все, я скоріше зразу піду.
I beg you to perform the following actions in order to prevent its further spread.
I made light. See you primitives do that.
Just what I need.
The first step is to gather the pieces of a map that you'll find nearby.
I missed you, boy.
The map will reveal the location of the lost pages of the Necronomicon and Kandarian Dagger.
Так, до мене підходить майже вся зброя, яка є.
Yeah. That'll do.
Топори я забираю.
Uh, folks, you're gonna wanna take a look at this.
Тут нічого.
Let's do this with the lights on.
Come into the light, you creepy bastards! My tongue is numb.
The first piece of the map has been found. Continue and find the next.
Mmm, the sugar is making my teeth tingle.
Можна, до речі, пістолет взяти, було б прикольно.
Ого, жовтий? Це жирно вже.
This isn't just light, it's illumination conjured by the chosen.
Inside uh, two boxes.
Great. Now I can see how bad things actually are.
Так, що у нас тут? Thank you. Красавчик просто за мною прям під'їжджає, я, я кайфую. Крутий гравець. Так, в нас зараз є... Так, хлопче, ми зараз зібрали тільки одну частину карти. А я так розумію, що мапа така сама була, як попередня. Здоровезна, огромна, просто як дубіна. Він зразу хоче з іншого кінця почати. Ну, давай, в принципі, непогана думка. Ну, красава, добре водить. Ну, він ну, реально непогано водить, мені подобається. Такі сумірки. Класні. Тут нічого не видно. Є.
Let's do this with the lights on.
Your group now holds an additional piece of the map.
Move.
Well played.
Back. I'm coming, okay? Just go easy.
Блін, пушка взагалі ніяка.
Why are you doing this to me?
One, one second.
End of the line. Go ahead and run.
Go, go.
Run home with your tail between your legs. Go cry to mama.
Звідки він такий? Чого він такий впевнений, що десь там? Він такий, ну, наче...
I can't do this anymore.
Наче відчуває. <laughs> Ой, красавчик.
I made light.
The heroic survivors have gathered the final Piece of the map. Make haste to the lost pages of the Necronomicon and Kandarian Dagger.
Дуже погано працює, в принципі, будь-якою зброєю, окрім стволів.
I call this one the end.
Так, пістолет взяв.
Ready to kick it up a notch.
Поїхали. <clears throat> Швидко міняємо одну позицію на іншу. Так, у нас третій. Reload speed, range damage краще. В принципі, так, чим краще, ну, чим швидше ми зайдемо на позицію, допомагати своїм, тим краще. Чому? Тому що демо також є, у демона є ступінь прокачки. Якщо ми провтикаємо з цим, то буде біда. Так, дуже близько ми вже. Я, я вистрибую.
This isn't just... The survivors have begun to collect the lost pages of the Necronomicon. Be vigilant. Spirits of the book will stop at nothing to halt this process.
Ніхрена. Залетів, а?
Choke on this.
Я не встиг. Хорош, бля.
Patch him up.
Оце співпадіння. Просто співпадіння, альо, блін, рівня, звичайно.
Could, but I can't walk.
Ззаді був монстр, а спереду він тачкою. Ну це капець. Це просто капець. Так, але наші підходять.
I know you're all pretty busy, but I could really use some help here.
Є якийсь позитивний знак.
Подруга десь тупить.
Some meds, like, right now.
На жаль, на жаль, подруга тупить. А толку? Ну от, от що не можна було це вчасно зробити? Ну от е, підійти просто підняти або допомогти своїм. Ні, вона простоїть, провтикає.
Been through worse, and coming back strong.
Наче спеціально то робить. Я думаю, що, наче, що вона спеціально то робить. Хоча ні, це подруга, тому, блін, що з нею взяти. Ні о чому.
Somebody shot me. Dancing on the job.
Я під...
Let me put a few more holes in you. Get up and you're gonna keep kicking ass, you hear me?
Та зараза.
Great.
Старухи залишилось тут два постріли, блін. Якусь пушку треба. Терміново. Блін, хорош патронів.
At least it's refreshing.
The survivors now hold the lost pages of the Necronomicon. The world is a step closer to salvation.
Так, що ми маємо? Комусь треба ця дубіна? Їй треба, все, я забираю цей топор. Поїхали.
A beacon in the darkness.
Я думаю, так зроблю. Та ні, звичайно.
Мені ковбашка.
Де-де-де-де-де-де?
Короче, баран.
This isn't just light, it's illumination conjured by the Chosen. Who's next, huh? Who's ready for some more?
Careful.
I tell Kelly I said thanks for the body. I'm still in here.
Зара.
I'll tear up.
We need campfire. You activate the dagger, I will activate campfire. Okay. Now we have a problem.
Ash, I'm here to save the world. One by one, we will take you.
And no armor.
Rise and shine, Sleeping Beauty.
Isn't over. Somebody help me up.
On your feet.
Бля, ну дочекайся.
I'd walk it off if I could, but I can't walk.
Champ never disappears.
You have activated the Kandarian dagger. All manner of evil spirits will sense their imminent doom and attack accordingly.
Fire
<laughs> Guys, somebody can give me a weapon?
They haven't got you yet, Sam.
Haha. Дурачок нема, понял.
Honey,
Good job, good job.
Have obtained the Kandarian Dagger, legendary artifact with power to burn undead flesh.
medication time. I made light.
The team has retrieved the lost pages and the Kandarian dagger. Use them to put an end to the Dark One's reign of terror.
Go with campfire, control, fear level.
Why are you doing this to me? This isn't just light, it's illumination conjured by the Chosen One.
Go. Campfire, please.
I can't do this anymore.
Thank you. We need wait team. We will lose support. She a little slow. Блін, да ну це погано, взагалі погано.
We lost one of our
If anyone else is feeling immortality challenged, let me.
Campfire. Go, go. Хм, так, майже, майже добираємось. Чел, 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 стрибай, стрибай, давай, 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 стрибай. Ну, у нас немає саппорту. Без саппорту, звісно, це буде, ну, діч повна. Блін, да що ти так прососався? Блін, так... Да ну хорош.
That's good. Keep moving.
Та ні, без саппорту це дуже важко.
If anybody can hear me, screaming for meds.
Він відволікає, да, він красавчик, він правильно робить, але бачиш, як важко йому рухатись. Я йому навіть не дає випити нічого. Yeah, without support it's too hard.
Time to put a in their eye.
Protect the Necronomicon with your life. It's the only way to end this nightmare.
Tell your buddies to stay away.
А, в нього ще бос є, да? Ну, ти що, ні, це, це взагалі труба. Ще куча-куча монстрів. Да, атмосферно б'ється, але, блін, дві хвилини протриматися майже нереально. Ні, ні, майже нереально. От у нас саппорт, подруга, вона трохи підставила нас капітально. Їй треба було рухатися з нами, а вона щось вирішила в будинки заходити. Щось їй там захотілося там всередині. Ну, є так, як, як є.
If you have failed to seal the breach, I fear there is nothing more to say.
Ну, красавчик, ну, напарник мій взагалі прикольно грає. Мені сподобалось. Так, я поки що роблю перерив. Мені треба зробити перерив, однозначно.